Друзі, Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо для вас дуже крутезний варіант, настоящу корейську надійність, а також в поєднанні з комфортом. Ось такий Hyundai Santa Fe. Це дві тисячі тринадцятий рік, автомобіль у максимальній комплектації, дуже крутезно виглядає, в гарному кольорі, гарні має легкосплавні диски, класна гума, ось такий має також додатковий поріг. Ну, реально він дуже крутезний. Оптика лінзована з омивачами. Даний автомобіль є привезений з Європи. Парктроники по колу, камера заднього огляду, також присутній в автомобілі безключовий доступ. По кузову виглядає дуже класно, зауважень немає. Тут ще цей автомобіль де лімітований, має ось таку емблемку Hyundai Motors. Задні парктронички, роздвоєний вихлоп. Також нагадаюся, що це дизельний і на повному приводі. В даному автомобілі сто сімдесят тисяч рідного пробігу. Автомобіль взагалі дуже крутезний, це то, що треба. Економія, надійність, а також комфорт. Шторочка присутня. Тут маємо весь автомобільний комплект, великий багажник. З цієї сторони зауважень також немає жодних. Виглядає дуже класно, диски класні. Перейдемо у салон. У салоні ми маємо чорний шкіряний салон в ідеальному стані, без зауважень. Тут маємо підстаканничок підлокітнику, також присутні на дві-, на вікнах шторки. Маємо також підігрів задніх сидінь, карти нічого не поцарапані, все в дуже класному, наближеному до ідеального стану. Попереду ми маємо також сидіння в хорошому стані з електроприводом, водійське з пам'яттю. Направ-, е, насправді це дуже крутезна комплектація. Дуже рідко приїжджають в Санта-Фе в таких комплектаціях. Оптичка така гарна, денний ходовий в, в, присутній. Повний електропакет, звичайно, електродзеркала зі складанням, пам'ять присутня. Тут ми маємо блокування диференціалу, допомога при спуску, мультикермо оздоблене шкірою, з круїз-контролем, автосвітло, сенсор доща, гарна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, також підігрів передніх сидінь, автопаркування, електроручне гальмо, дзеркало з автозатемненням. Зараз зробимо запуск. Двигун працює ідеально. Нагадаю, сто сімдесят чотири тисячі пробігу. Жодних помилок немає, двигун працює рівненько.
Мультимедіа. Гарненька камера заднього огляду працює, парктронички звук також видають. Клімат, все чудово. Кого дійсно цікавить автомобіль, який вартує уваги, то він у нас є. Даний автомобіль можна придбати як за повну вартість, а також у лізинг. Всіх запрошуємо на тест-драйв, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, Хапай Авто на Хапай Авто.